Мої вітання глядачам Рудани. У студії Михайло Бистров. Яким був цей день у Кривому Розі, дізнаєтесь з нашого випуску. Учора близько 6-ї вечора у центральному міському районі у ДТП постраждала ціла сім'я. За попередньою інформацією, водій авто «Опель» не впорався з керуванням. Машина врізалася в дерево. Чоловік загинув, а членів його родини, які на момент зіткнення перебували у салоні автівки, госпіталізовано.
Чотирьох пасажирів госпіталізували до лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
21.07.24 року 18:25 приймальне відділення 16-ї міської лікарні машиною швидкої допомоги була доставлена дівчинка 7 років після ДТП. Дитина оглянута травматологом, хірургом і проведено рентген-обстеження. На даний час стан дитини задовільний, оглянута невропатологом, виставлений діагноз струс головного мозку. Дитина на етапі до обстеження і одержує медикаментозну терапію. Прогноз на одужання перебування в стаціонарі орієнтовано до 7-8 діб.
У Кривому Розі продовжують будувати і ремонтувати укриття у позашкільних закладах та установах культури. У музичних та художніх школах, палацах культури і школах мистецтв діють 3,5 сотні творчих колективів. Вони охоплюють понад 6,5 тисяч дітей. Для їхньої безпеки коштом міського бюджету вже облаштовані 22 укриття. Сьогодні Олександр Вілкул провів нараду щодо ремонту укриттів в одній з музичних шкіл міста.
У Покровському районі коштом міського бюджету ведеться ремонт укриття в музичній школі номер 2. В разі тривоги тут можна буде продовжувати навчальний процес музичного та художнього відділень.
В Кривому Розі зараз працює 13 музичних школ, 3 художні школи, 2 мистецьких, 10 палаців культури, 10 ДЮСШ. Завдячуючи тому, що ми взагалі в закладах освіти та культури створили з початку війни 223 укриття. І лише в закладах культури займається до 7 тисяч дітей. Ну, це дуже добре. І ось зараз ми закінчуємо, в середу, мабуть, буде закінчений ремонт в музичній школі номер 2 Покровського району в укритті. І це також дозволить збільшити кількість дітей, які тут займаються, тому що є бажаючі, є діти, і треба надати можливість нормально займатися. Загалом ми робимо все, щоб навіть за умов війни, навіть за умов того, що у нас по прямій Лінія бойового зіткнення знаходиться через Мар'їнське 55 кілометрів. Ми робимо все, щоб наші діти могли жити майже нормальним, як для воєнного часу, життям.
Одночасно в укритті може знаходитися до 75 педагогів та вихованців.
Дякуючи міській владі, кошти виділені на поточний ремонт 727 тисяч 402 гривні. Проведено багато роботи: демонтаж штукатурки, демонтаж підлоги, укладання кахелю.
У будівлі музичної школи вже відремонтували системи тепло- та водопостачання, встановлено надійні системи вентиляції та пожежної сигналізації, проведені електромонтажні роботи. Для людей з інвалідністю облаштовано електропідйомник. Остаточно ремонтні роботи планують завершити до 1 серпня. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Сталеві герої, металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу. До Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості у Центрі підтримки «Я Маріуполь» відкрилась унікальна виставка. Вона об'єднала 6 експозицій. На відкритті виставки була наша знімальна група.
20 липня з нагоди професійного свята металургів та гірників у центрі «Я Маріуполь» відкрилась тематична виставка. Її відвідувачі змогли зануритись у світ важкої промисловості, побачити красу та силу металургії крізь об'єктиви маріупольських фотохудожників.
Нам дуже важливо пам'ятати наше, так би мовити, історичне насліддя щодо металургійної промисловості, яка була дуже розвинута в місті Маріуполь. І нам дуже приємно, що наші два міста, Кривой Ріг і Маріуполь, це промислові металургійні міста були. І з приводу цього ми вирішили зробити таку виставку сумісно з нашими друзями і партнерами.
Сталеві герої – металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу. Серед організаторів цієї виставки міський історико-краєзнавчий музей та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. До уваги відвідувачів віртуальна екскурсія промисловими об'єктами Кривбасу.
Ми привезли з собою наші VR-окуляри, де можна побачити три відео, пов'язані саме з металургійним виробництвом. Це у нас коксохімічне виробництво, це сталеплавильне виробництво та прокатне виробництво. Ну і крім того, звичайно, і кар'єр побачити, роботу в кар'єрі гірників, і на відвалі покататися, бо це теж є похідними, да, від об'єктами від добувної промисловості.
Виставка об'єднала 6 експозицій: онлайн-екскурсії, фото і відеогалереї маріупольських та криворізьких фотографів, експонати міського історико-краєзнавчого музею, колекція книг про Кривий Ріг. Родзинкою заходу стала локація, де представлений робочий одяг металургів та гірників. Олег Носенко – переселенець із Маріуполя. На металургійному виробництві пройшов шлях від слюсаря до провідного фахівця. У цій куфайці зі своєю родиною залишав рідне місто, рятуючись від ворожих обстрілів. Згадує ті дні, немов це було вчора.
14 березня на своєму радіоприймачі новость Верещук каже, перша колона з Маріуполя прорвалась до Запоріжжя. 14-го увечері вже полетіли міни до нас у дом. Я жив у частному домі, там огород, сарай, все порушило, в дом половину снесло. І я прийняв рішення, не глядячи ні на чого, 15 березня ми загрузились в машину, нічого з собою не взявши, підхопивши людей на вулиці, і ми виїхали от таким от чином на Запоріжжя.
Виставка «Сталеві герої» у центрі підтримки «Я Маріуполь» чекає на відвідувачів до 27 липня. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Діляться досвідом та виховують чемпіонів. В Україні професійне свято тренерів офіційно відзначають 19 липня. З нагоди свята наставників криворізьких спортсменів запросили до Палацу культури «Центральний», аби подякувати за їхню роботу та вручити кращим тренерам відзнаки.
У криворізьких тренерів професійне свято. У Палаці культури «Центральний» приймають вітання професіонали своєї справи.
Спортивних наставників криворізької молоді запросили до цього залу, аби подякувати за їхню роботу та відзначити кращих з нагоди професійного свята. Робимо все можливе, аби спорт розвивався, стверджують тренери.
Ситуація досить складна, але ми духом не падаємо. Сподіваюся, що все буде у нас чудово. Добре, що є свята, які ми можемо святкувати, скажімо так. Дякуємо за це нашим Збройним силам, звичайно, що ми взагалі сьогодні зустрілися. Я сподіваюся, що ця ініціатива знайде свій подальший розвиток, тому що так, війна, але ми працюємо з дітьми, ми тренери, ми викладачі, ми займаємось вихованням нашого покоління наступного, так, які будуть відбудовувати цю країну. Зробимо все можливе, щоб спорт розвивався, район розвивався. Будемо представляти наш район, наше місто на всеукраїнських міжнародних турнірах.
В цей гарний день привітати всіх тренерів зі святом. Бажаємо нових перемог, також бажаємо міцного здоров'я. Дякуємо всім, дякуємо владі Кривого Рогу, що підтримує цей напрямок, дітей, тренерів, всіх зі святом.
Наполегливу працю, відданість справі та внесок тренерів у розвиток спорту відзначив голова Покровської райради Андрій Соколовський.
Вже да, у нас за тиждень, ви знаєте, будуть Олімпійські ігри, 140 140 чоловік будуть, да, виступати, спортсменів українців виступати во Франції. І дуже приємно, і що з нашого району, з нашої спортивної школи 6 буде, да, виступати Денис Кисіль.
Залишатися прикладом для спортивної молоді. Такі побажання отримали в день професійного свята криворізькі тренери. Разом з творчими привітаннями від учасників зразкового колективу театру естрадної пісні «Аліса». Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.
Патронатна сім'я – нова для України форма родинного виховання. У таких сім'ях тимчасово перебувають діти, вилучені з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. А таких випадків під час війни стає дедалі більше. Загалом в Україні створено понад 300 патронатних родин, на Дніпропетровщині їх 28. Новому досвіду відкритий і Кривий Ріг. Тут провели тренінг для фахівців служби у справах дітей та потенційних вихователів. Його організували представники ЮНІСЕФ за проєктом «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату».
З лютого нинішнього року завдяки міжнародному проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини» в Україні стартував проєкт із розвитку сімейного патронату. Він, зокрема, втілюється у східних та південних областях України на деокупованих територіях. Патронат – це швидка допомога дитині, родина якої потрапила в складні життєві обставини. Поки вирішується доля дитини, вона залишається у безпечному сімейному оточенні. Саме патронат дає шанс зберегти сім'ю для дитини, стверджують представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Ми шукаємо кандидатів у патронатні вихователі, так як це велика потреба зараз на даний час, так як є військовий стан у нас в країні, і діти залишаються без батьків, дуже багато родин стали в складних життєвих обставинах. Навчає психологів, фасилітаторів, спеціалістів. Співпрацюємо ми з обласною службою ОВА, з обласним центром соціальних служб, де навчають цих кандидатів у патронатні вихователі, щоб вони стали саме патронатними вихователями. І з патронатними вихователями навчаються і помічники патронатного вихователя.
Понад 300 патронатних родин створено в Україні, зокрема на Дніпропетровщині їх 28. Кривий Ріг теж проводить заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання, адже нині потреба в послугах патронату над дитиною дуже висока.
Основне завдання всіх структур, які причетні до соціального захисту дітей в місті, це те, щоб кожна дитина виховувалась в люблячій родині, в своїй родині, де є батько люблячий, мама любляча, але не завжди так у нас виходить. Особливо, коли зараз у воєнний стан в Україні дуже багато сімей, які втратили роботу батьки, якась економічна криза, ментальне здоров'я дорослих теж потребує якоїсь там Корекції і вдосконалення, скажімо так. І не завжди батьки забезпечують дітям все те необхідне, що вони повинні давати своїм дітям. Це належний догляд, виховання, турботу належну. І іноді виходить так, що служби у справах дітей вилучають дітей із таких сімей і таких дітей направляють до наших двох центрів соціально-психологічної реабілітації дітей.
За півроку з неблагополучних родин у Кривому Розі вилучили 18 дітей. Їх передали на виховання у центри соціально-психологічної реабілітації. Там дітям надають увесь комплекс необхідних послуг. Але це заклади інституційного догляду не в змозі повноцінно забезпечити дітей сімейним затишком і теплом. Тренінг для фахівців служби у справах дітей та потенційних вихователів від представників проєкту «Родина для кожної дитини» дасть можливість втілити у місті кращі практики догляду за дитиною.
Всі заклади інституційного догляду повинні переформатуватися, і всі діти повинні виховуватись у сімейних формах, влаштовуватись до сімейних форм виховання. І саме діти, які направляються до центрів соціально-психологічної реабілітації, альтернатива цим центрам – це є патронатні сім'ї. І це дуже важливе питання. Ми працюємо з цього питання, всі служби, центр соціальних служб. Але поки що в нашому місті немає жодної патронатної сім'ї. Проводяться інформаційні заходи, ми інформуємо людей про те, що це за форма влаштування дітей, як можна стати патронатним вихователем. Я думаю, що цей тренінг нам надасть допомогу в створенні патронатних сімей.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Літо для багатьох – улюблена пора року. Та для людей, схильних до алергії, це час випробувань. Цвітіння рослин, сезонні овочі, що провокують алергічні прояви. Укуси комах – це не повний перелік причин недуги. За даними Всесвітньої організації здоров'я, на алергію страждають від 20 до 40% людей по всьому світу. Хто у зоні ризику, розкажемо у наступному сюжеті.
З кожним роком у всьому світі кількість людей, які страждають на алергію, збільшується. Наразі ніхто із вчених не може пояснити таку тенденцію. У зоні ризику як дорослі, так і діти. Алергію може спровокувати будь-що. Весною та влітку алергеном здебільшого стає пилок рослин.
Зазвичай сезонна алергія проявляється слизотечею, чихання, слабкістю, головним болем, Нежиттям. Частенько плутають з ГРВІ. Звичайно, при полінозі, при сезонній алергії не буває підвищення температури тіла, це така основна відмінність. Ну і симптоми тривають значно довше, ніж при звичайній ГРВІ.
Якщо алергія пов'язана з цвітінням рослин та дерев, лікарі радять перебувати на вулиці до 10 ранку та після 3 години дня та робити усі можливі дії, аби не допустити потрапляння пилку на шкіру та в організм.
Якщо це сезонна алергія на цвітіння, то обов'язково, коли приходите додому, змінити вуличний одяг на домашній, прийняти душ разом з головою, помити голову, випрати речі. Якщо на вулиці сильний вітер, закрити вікна. Якщо це ви гуляєте з домашніми улюбленцями на вулиці, то їх також бажано купати після прогулянки, тому що вони також на собі несуть пилок і людина буде це все періодично вдихати.
Особливу увагу потрібно приділяти і продуктам, які вживаєте. Якщо після вживання останніх проявляються ознаки алергічної реакції, в майбутньому слід обмежити ці продукти у раціоні.
Якщо ви вже помітили, що ви якось зреагували, то треба більше, скажімо так, прискіпливіше ставитись до того, що ви їсте, ну і відмічати, да, що саме на цей продукт є алергічна реакція, як вона проявляється, і також звернутися до сімейного лікаря.
Під час теплої пори року викликають алергічну реакцію і укуси комах. Інколи вони можуть призвести до анафілактичного шоку.
Укуси бджіл, ос і так далі взагалі можуть спровокувати анафілактичний шок, да, тобто миттєва алергічна реакція, яка може закінчитися взагалі або набряком Квінке, або анафілактичним шоком, навіть смертю. Тому тут дуже важливо одразу, якщо бачите, да, затруднене дихання, втрату свідомості, викликати одразу 103. На інші мошки, комарі і так далі буває така гіперергічна реакція, коли місце укусу значно набрякає, значно червоніє, тоді достатньо буде також або системний антигістамінний засіб, або місцева мазь, гормональна, наприклад.
Алергія – це перш за все захворювання, тому самолікування може бути небезпечним. При перших її ознаках треба звернутися до свого сімейного лікаря. Тільки медики можуть призначити правильний курс лікування. Ірина Павленко, Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
На сьогодні це все. З вами був Михайло Бистров. Залишайтеся з Руданою. До зустрічі в ефірі.